Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, знаєте, неординарна така подія трапилась. Безпілотник долетів по Москві. Ну, відповідно, як тільки новини з'явились, я постарався якнайшвидше, як тільки в мене з'явилась можливість, взятись за руни і за камеру. Ну, думаю, всім цікаво, так? Але знаєте, от що дивно. Ну, по-перше, лише один, а по-друге, ну що там, проломити купол той їхній. Ну, це явно не те, знаєте, сумніви певні є. Ну, давайте подивимось, що й до чого, що скажуть руни. Що, поїхали? Ну, давайте, відразу перевіримо, а чи це не робота спецслужб Кремля. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи безпілотник, який прилетів сьогодні вночі по Кремлю, це діло рук спецслужб Росії? Хай скажуть руни правду. Єра. Пуста руна. Феху. Наутіс перевернутий. Ну, зрозуміло, в принципі, що до чого. Ну, дивіться, Єра, Вірт, вона ж пуста руна, Феху, Наутіс перевернутий. Ну, ось результат раніше проведеної роботи. Бачите, в таємниці в даному випадку. Це, ну, про таємні служби, так, про таємні спецслужби. Це не про вищі сили, Боже збав, стосовно Кремля, зокрема. І от бачите, що феху, ну як, і як, знаєте, як власність, і в той же час як гроші. Ну, тобто проплачено, так? Ну і на кінець падає Наутіс. Випробування певні, так? Тобто, ну, заморочились, грубо кажучи, заплатили для того, щоб це все провернути. Хотілося б, щоб ЗСУ, але, на жаль. Ну нічого, нічого, це ще не вечір. І ще не 9 травня. Ну, до речі, так, виходить, що деякі мої прогнози збулися. І стосовно безпілотника, так, поки що не наш, ну, але вже долетів. І далі. Ну і, на жаль, стосовно обстрілів також. Хотів ще спитати, що це принесе Україні. Ну, в принципі, вже приносить, так? Тільки з'явилася ця новина, ну, тільки я її побачив, буквально півгодини не пройшло, тривога майже не по всій Україні. Ну, от. Ну, а хоча давайте спитаємо, добре. В принципі, далі уточнювати не бачу сенсу, чи це партизани, чи щось, бачите. Перше питання і зразу в яблучко. Ну, таке. Гаразд.
Дякую за відповіді. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Вам буквально два кліки, а мені приємно. Дякую. Ну що, давайте спитаємо, що це буде, що це принесе Україні. Все-таки. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе Україні сьогоднішня атака безпілотника по Кремлю? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ну, початок такий собі. О, дві руни потяглося. Гаразд, що у нас тут? Соло, Єра. А, ну добре, ще одну. Наутіс прямий. Ну і гаразд, ще одну. Довертаю по часовій Інгус. Ну, відбій тривоги пішов, що є добре. Дивіться, що принесе Україні? Ну от відразу пуста руна падає, вищі сили. Певна інформація прикривається. Ну, знаєте, це не про перемогу. Це, знаєте, про піднесений настрій. Українцям точно принесе. Знаєте, переможний настрій, отак от я б сказав. Ось. Ну, як результат, відповідно, даної, ну ось, як результат даної події. Піднесений настрій як результат цієї події. Але, бачите, тут же падає Наутіс. На жаль, випробування. Ну, те, що я кажу, тривога відразу почалася, там, ну, хай не відразу, десь через півгодини, як я ту новину побачив. От і все. Але, бачите, Інгус падає, благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, хоч і тривога, але наші доблесні збройні сили і наше доблесне ППО має все-таки більшість тої гидоти, що буде летіти, позбивати. На щастя. Але все рівно тривогу не ігноруємо. Добре, ну ось такий експрес-розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!